Цієї ночі окупанти атакували Харків. За даними місцевої влади, є влучання у цивільний об'єкт. Постраждали також і житлові будинки. Відомо про більше десяти поранених. Їм надається медична допомога. Також внаслідок обстрілів без світла, за даними енергетиків, сорок шість домоволодінь та дев'ять юридичних споживачів. Пошкоджено трансформаторну підстанцію та лінію електропередач. Комунальні служби працюють. Атакували також Херсонську, Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Українські військові продовжують стримувати рашистів на різних ділянках фронту. За даними Генштабу, окупанти, попри значні втрати, наступають на Куп'янському напрямку. Зе Ес У стримує ворога і на інших напрямках. За добу відбулося сімдесят три бойових зіткнень. Україна і Литва домовились про спільне виробництво озброєння, зокрема засобів боротьби з дронами. Про це розповів президент України Володимир Зеленський на зустрічі з представниками ЗМІ у Вільнюсі після проведених переговорів з президентом Литви Гітанасом Науседою. Згодом президент України також планує відвідати Латвію і Естонію. Адміністрація президента США Джо Байдена підтримала законопроект, який дозволить конфіскувати близько трьохсот мільярдів доларів із заморожених російських активів і направити ці кошти на відбудову України. Про це повідомляє Bloomberg. Так, у меморандумі Ради національної безпеки Комітету Сенату з міжнародних відносин йдеться, що документ надасть виконавчій владі повноваження, необхідні для конфіскації російських суверенних активів на користь України. Білий дім хоче узгодити цей крок із союзниками з Великої Сімки, зокрема в Європі, де зберігається близько двохсот мільярдів доларів заморожених активів ер еф. Світовий банк прогнозує цьогорічне зростання ве ве пе України на три цілих два десятих відсотка. У фінустанові заявили, що у Східній Європі темпи зростання ве ве пе повернулися до позитивної тенденції, а в Україні темпи зростання становили чотири цілих вісім десятих відсотка. Незважаючи на цю позитивну тенденцію, виробництво в Україні у дві тисячі двадцять третьому році залишалося на тридцять відсотків нижчим за рівень до вторгнення ер еф. Проте банк очікує, що цього року українська економіка зросте на три цілих два десятих відсотка, а вже у дві тисячі двадцять п'ятому році на шість з половиною відсотків. Найвищий показник для регіону Європа і Центральна Азія.